Обвинуваченого у держзраді колишнього підполковника залишили під вартою. Опалювальний сезон в Охтирці розпочнеться з затримкою в місяць. Тривають роботи з відновлення ТЕЦ. До Дня захисника на Сумщині нагородили військових. Зранку 12 жовтня російські військові обстріляли території Миропільської громади, ймовірно, із САУ, та Середино-Будської громади. Наслідки обстрілів уточнюються. За повідомленням військової адміністрації, сьогодні зафіксовано два артилерійських влучання з території Росії по об'єктах інфраструктури. У Сумському і Шосткинському районах фіксували аварійне відключення електроенергії. Втрати російських військ станом на 12 жовтня. Особовий склад 63 380 осіб, танки 2505 одиниць, бойові броньовані машини 5181 одиниця, 1507 артсистем, 35 реактивних систем залпового вогню, 182 засоби протиповітряної оборони, 268 літаків, 1129 безпілотних літальних апаратів, 235 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 3927 одиниць, спеціальна техніка 136 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 315 крилатих ракет.
На території однієї з шкіл Білопілля одразу дві вирви від снарядів. Результат їхнього влучання – вибиті шибки та множинні пошкодження кількох будівель закладу.
Пошкоджено більше 50 вікон. Ми обрахували, що це десь близько 193 квадратних метрів скла необхідно. Бачите, погода яка, вікна відкриті, майстерня, початкова школа, бібліотека. Зовнішні пошкодження є внутрішні, оскільки прильоти прямо по території нашого закладу. І уламки, відповідно, і по стінам, і всередині наших приміщень є пошкодження. Тому зараз ще раз обраховуємо. Будемо звертатися до місцевої влади.
Ще один снаряд поцілив за 150 метрів від цього закладу освіти, а саме у приватні гаражі місцевих мешканців. Вирва від цього снаряду біля господарської споруди Миколи Пилиповича.
Все вирвало і вкинуло всередину. Перекрутило, воно як вірьовку скрутило все. Там мільйон дирок. Якщо б там чоловік був, то його б нічого не було.
Уламки від снарядів зрешетили й ворота сусідніх гаражів. Господарча споруда Миколи Олександровича та Олександри Олексіївни на перший погляд лишилася неушкодженою. Сама родина була у власній квартирі у п'ятиповерхівці поруч.
Прийшли освобождати нас, браття. Якби вони показилися вже, прокляті душі.
Ти глянь, куди ж його відкрити? Я хотів відкрити ключом.
Що їм від нас треба?
Отаку силу.
Стояли в обнімочку в квартирі.
Як отой перший зрив, я стояв возле окна і дивився, як ну,
А тоді вже ж, думаю, між прильотами треба бігти в підвал. Ми розуміли, що не вспіємо. Така періодичність була часта, що ми розуміли, що ми не вспіємо добігти.
і добігли на ступеньках слідуючий зрив. І це, мабуть, оцей якраз і був. Я прийшов тоді вже після той, вроді все ціле. Замок, а він не робить. А воно так угнуло, що угнуло такий корінь. Це взагалі, це ужас.
Від ударних хвиль у деяких квартирах п'ятиповерхівки поруч, де і мешкають власники гаражів, повилітали шибки. Росіяни поцілили й у інший багатоквартирний будинок у Білопіллі.
Та не було ж ні зв'язку, не було нічого. Мені товариш зателефонував і сказав, що у тебе в двір що-то попало, яку я не вдома. І на машині бігом сюди. Ну, жінки вже вдома не було, одвезли до родичів. Поїхав туди, вона в плакачах і пострадали. Хто більше, хто менше. Будемо заказувати, вікна ставити, що тут, ну, щось ремонтувати, ну, треба щось. Щось будемо думати, щось робити.
Ця двоповерхівка розрахована на 16 квартир. Їй понад півстоліття. Нині господарі квадратних метрів та працівники місцевого комунального підприємства намагаються навести лад після російського обстрілу.
То вибивали, бачите, там, а там у оці там взагалі страшне, що робиться там у хаті, вон викидають. Вікна побиті, ну і двері постріляні, під'їзд ну, весь побитий, і ворота побиті, і все розбахало.
У мене, мабуть, саме більше прилетіло, бо в мене ж криші нема. У мене ж дирка в криші. Я була в квартирі. Ну, у мене просто тупо шок, що я не можу одійти, настроїти себе.
Прибрати на місці влучання снаряда та у власних квартирах мешканці та комунальники змогли тільки після огляду і документування факту обстрілу поліціянтами.
По сути, это все постраждали. Мені кажется, проще знести і построить новий. Буде швидше і економічно целесообразнее.
Вибуховою хвилею пошкодило й фронтон будинку Катерини Андріївни, її оселя навпроти двоповерхівки.
Чули і казали, що це до нас, а це трохи далі. Ну, як оце ж трохи вже ж потихшало, вийшли ж на вулицю, дивимося, що це все. Казали, вроді як брезент дадуть. Да, нас тут почти все время. Ну, тільки ж такого це перший раз. Такого не було у нас. Стріляли, ми чули, що ми чули, чуємо, як ворожба стріляє, чуємо, як Павлівки, чуємо, як Проруб. Це ми все чуємо, тому що ж воно, ну це таке, такого страховище, звісно.
10 жовтня росіяни випустили на Білопільську громаду майже 50 снарядів.
Це ніякий не військовий об'єкт, чи не об'єкт інфраструктури інженерної, це звичайний житловий будинок. Слава Богу, що люди почули перші вибухи і встигли заховатися в підвал. Я думаю, що це їх врятувало. Ми маємо одного загиблого пенсіонера. Попередньо знаємо, що в момент вибуху він був десь метрів 150 від епіцентру самого цього вибуху. Можливо, людина злякалася, можливо, ну, я кажу, чи від серцевої недостатності, чи щось таке трапилося. Я думаю, вже потім лікарі вже після розтину вже скажуть точно причина, яка була причина смерті.
За словами Юрія Зарка, мешканцям пошкоджених будинків вони пропонують тимчасовий прихисток, а енергетики лагодять розбиті електроопори, бо через артобстріл у Білопіллі зникло світло та інтернет. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Обвинувачений у держзраді колишній підполковник залишиться під вартою. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка затримали у травні. За версією слідства, він передавав дані про українських військових росіянам та допомагав коригувати вогонь по територіях Сумщини. На початку судового засідання захисник обвинуваченого подав клопотання, просив перенести слухання через погане самопочуття свого підзахисного.
Оскільки зараз мій підзахисний повідомив, що в нього підвищився тиск, запаморочення, болить серце, тому він за станом здоров'я не може сьогодні приймати участь в розгляді справи.
Судді зробили перерву в засіданні, обвинуваченому викликали швидку. Після огляду лікарями стану здоров'я обвинуваченого слухання справи продовжили. Прокурор клопотав про подовження строку дії запобіжного заходу, тримання під вартою, термін якого закінчується за тиждень 20 жовтня.
Застосований раніше запобіжний захід. Має контакти з представниками Російської Федерації, проживає на території громади, що розташована в районі проведення воєнних дій та у безпосередній близькості від державного кордону з Російською Федерацією. Залишаючись на волі як особа, яка має реальний досвід поводження зі зброєю та певні знання, здобуті під час роботи у Державній службі охорони, може продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, у якому підозрюється, що є вкрай небезпечним в період воєнного часу, що діє на території України. В зв'язку з чим прошу застосувати запобіжний захід від тримання під вартою до обвинуваченого без визначення розміру застави строком на 60 діб.
Захисник обвинуваченого просив обрати своєму підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Запобіжний захід у вигляді цілодобового не можу не прохати суд обрати моєму підзахисному ніякий запобіжний захід, оскільки, як зазначається прокурором, в обґрунтування ризиків він має намір переховуватись від суду, перешкоджати кримінальному провадженню, вчинити інші кримінальні правопорушення. Вважаю дані ризики необґрунтовані, оскільки мій підзахисний не має наміру переховуватися від суду, не має наміру перешкоджати встановленню істини по справі, І не має наміру вчиняти інші кримінальні правопорушення.
Вислухавши сторони, суд постановив.
Клопотання прокурора задовольнити, в задоволенні клопотання сторони захисту відмовити та продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого до 10 грудня 2022 року включно.
Санкція статті, за якою судять чоловіка, передбачає від 15 років за ґратами до довічного позбавлення волі. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 25 листопада. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Такий вигляд нині має одна з багатоповерхівок на вулиці Київська в Охтирці. Вибух тут пролунав вночі 24 березня. Пані Ірина розповідає, вдома тоді не ночували, а потім вже нікуди було повертатися. Наразі в їхньому будинку керуюча компанія проводить гідравлічні випробування тепломереж. Поверхом вище – порив, тож з її квартири вода через отвори у підлозі стікає донизу.
У мене ж, бачите, тут нема нічого. У мене вся мебель побита, ну, в общем, нема нічого. Зараз живемо, в людей живемо, нас прихистили, так що. А хотілося б додому. Надіюсь, що зроблять, може ж вернемося додому. Дуже надіюсь, що в гостях хорошо, а вдома.
Частина мешканців не повернулася до будинку й досі. На першому поверсі у квартирі залишені речі після вибуху. Ні дверей, ні вікон немає. Навпроти ж по стояку помешкання уціліли. Пані Віра у липні повернулася до своєї квартири. Жінка придбала дві електробатареї і говорить, виїжджати більше не планує.
У мене немає бажання, тому що якщо покинути квартиру, вона буде покинута і через деякий час вона просто буде нежила. Цього робити не можна. Стіни, якщо не отаплюються, стіни руйнуються, все це буде грибок, а грибок, ви знаєте, що це треба буде до бетону, це все потрібно буде знімати.
Ця багатоповерхівка – одна з п'яти у місті, яка потребує капітального ремонту. За інформацією Охтирського міського голови, до них повернулись близько 50% мешканців, до решти повернулися близько 80%. Загалом у місті централізоване опалення від ТЕЦ отримували приблизно 20 тисяч охтирчан. Наразі, аби подати опалення містянам, над котельнею зводять накриття. На це з міського бюджету виділили 18 мільйонів гривень, ще 6 додали на підключення газу.
Держава вже якби заявляла, що опалення буде затримано десь на 2 тижні. Але я думаю, що у нас буде ще плюс 2 тижні до тих. Я думаю, десь орієнтовно до 15 листопада. Хотілося б сказати щось інше, щось краще, що буде набагато швидше, але по деяким багатьом чинникам, які від нас не залежать, і в першу чергу це війна, а Моменти, ті, які б я вважаю, що під час війни повинні були б вирішуватися прямими договорами, і казначейство повинно було б проплачувати, хай би був визначений якийсь представник, один чи два чи три, який відповідав з держави за використання цих коштів. Ну, на жаль, це переклали на сьогоднішній день на наші плечі. І відповідальним за опалювальний сезон є міський голова, і як і всі міські голови по нашій країні, а залежить не все від мене.
Затримка із встановленням нового газового котла пов'язана з виготовленням проєктно-кошторисної документації, пояснює міський голова. Наразі вона готова, говорить заступниця голови обласної військової адміністрації Олена Бойко, і цього тижня має розпочатись монтаж обладнання.
Іноді вимикати емоції, можливо, трошки раціональніше до того відновлення.
Тож, за її словами, тепло у будинках охтирчан буде, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів тепла.
Ситуація розвивається по плану. Котельне обладнання – це досить складний технологічний процес, його обрахування, певні технічні характеристики. Більшість підприємств, які виробляють таке обладнання, вони були сконцентровані саме на сході України. І з цим були також пов'язані певні складнощі технічні з виготовленням обладнання. Але ця ситуація була вирішена, обладнання, котел готовий на 100%. Залишилося лише підготувати фундамент і встановити його.
Накриття на ТЕЦ, без якого вона не зможе працювати при мінусових температурах, мають зробити до 20 жовтня, сказала Олена Бойко. Паралельно у місті триває реалізація спільного проєкту «Знак Нафтогаз» з облаштування котельні на щепі. Вона має запрацювати у грудні як альтернатива ТЕЦ. А поки ж містяни самостійно готуються пережити холоди.
Будемо чекати і будемо сподіватися на краще. Складна ситуація, скрізь складна ситуація. Невідомо, що в інших містах буде, ви знаєте, як налаштовані наші сусіди.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Нагороджували за оборону Сумщини. До Дня захисників і захисниць України в Охтирці відзначили військових 117-ї бригади територіальної оборони ЗСУ.
Зі святом. Дякую за службу.
Ірина серед тих, хто отримав відзнаку. Вона медична сестра, служить 5 місяців.
Радість, гордість, не знаю, дуже приємно. З самого початку війни я була в лікарні, а потім прийняла рішення йти на військову службу, і в травні місяці я прийшла в медичний пункт. За покликом серця я розуміла, що тут я потрібніша. Всю необхідну роботу я на самому початку повномасштабного вторгнення зробила, а я вважаю, що я тут потрібніша.
Данило в ЗСУ 2 роки. Обороняв Охтирку від початку повномасштабного вторгнення.
Я був в частині, ніс добовий наряд. І коли сталося об'явлення війни, коли почались постріли, це було 5 ранку.
Отримали зброю та займали оборону. Для мене це, по-перше, долг та присяга. Також захист культури, країни, мови.
Інших військових 117-ї бригади нагороджували у Верхній Сироватці.
Відчуття, ну, дуже приємно. Дуже приємно, що нас не забувають, що нам дарують, скажімо так, <clears throat> такі емоції, всі довольні, всі раді. Ну, дуже приємно.
Загалом нагороди за оборону Сумщини отримали 25 військовослужбовців 117-ї бригади. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.